Мої вітання усім глядачам, в ефірі програма «Позиція». Сьогодні ми говоримо про нові тарифи на комунальні послуги для населення. І у нашій студії експерт у сфері енергетики та житлово-комунального господарства Інституту суспільних досліджень Дмитро Довженко. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Доброго дня.
Підняття тарифів на комунальні послуги в Україні спричинило дуже бурхливу реакцію в суспільстві, а Верховна Рада навіть була змушена створити робочу групу, яка вивчає обґрунтованість рішень ен ка ер е. Ви працювали в цій організації, це нацкомісія, яка визначає рівень тарифів. Наскільки для вас, як експерта, є зрозумілим та прозорим цей процес?
Е, Скажімо так, як працівнику комісії е, я розумію, як формуються тарифи, так? Я пропрацював там декілька років, е, систему знаю, скажімо так. На сьогоднішній день е, людина, яка не розуміється на тарифах, дуже складно розібратись в тому, як воно формується, що туди закладається і що ми маємо в результаті. Да? Тобто кожна цифра незрозуміла, звідки береться. Сьогодні ми бачимо, що завдяки резонансу е, в суспільстві Нацкомісія відкрила структуру тарифів, тобто ми сьогодні вже можемо побачити складові тарифи, з чого воно формується, інвестиційні програми, тобто які обсяги коштів куди будуть направлені, тобто де собівартість у нас, де у нас рентабельність і так далі, це все ми можемо побачити сьогодні на сайті ен ка ер е, це все опубліковано, тобто це все ми можемо побачити.
Ви особисто розібралися в цих формулах, куди, на що і чому саме такі тарифи ми маємо?
Ну, я розумію, куди що де йде воно, але, скажімо так, повністю для людини дуже складно буде, не знаючи, що, де, куди, дуже складно розібратися, що ж куди піде і що це для неї дасть особисто. Наприклад, якщо ми говоримо про інвестиційну програму, то мало хто розуміє, що таке інвестиційна програма, що туди закладається, що в результаті матимемо. Тобто це, наприклад, на сьогоднішній день ен ка ер е, ем, скажімо так, першочергово закладає в інвестиційні програми встановлення лічильників. Тобто сьогодні ем, споживачі прагнуть знати, за що вони платять, так? Тобто хоча б ті норми споживання, які сьогодні є, вони завищені, скажімо так. І людина, споживач, який я так само споживач, хоче знати реально, за що ми платимо, тому що е, дуже складно сказати, скільки є реально отриманої тепла, води чи світла на сьогоднішній день.
Ви говорите, нормативи завищені, це тому, що вони є вже застарілими, це пострадянські оці залишки, що нам залишилися, чи вони переглядалися вже?
Ем, ну, що стосується теплопостачання, то на сьогоднішній день ем, норматив, який діє, згідно чого ем, виставляються рахунки, закладаються тарифи, тобто в собівартість закладаються якісь нормативи. Ем, ці нормативи діють з дев'яносто третього року.
Ем, було видання в дві тисячі першому році, але на сьогоднішній день ці нормативи не відповідають реальним, реальній ситуації.
А як саме змінилася реальна ситуація?
Е, ну, скажімо так, що говорити про місто Київ, більша частина квартир вже мають якесь утеплення, е, змінили вхідні двері, тобто якось утеплення вже двері, е, змінили металопластикові вікна. Це все е, говорить про те, що теплоспоживання будівлі ква-, окремої квартири зменшилось. Але нормативи ніяк цього не відобразили. Тобто на сьогоднішній день що ми маємо? Якщо людина зробила ці всі заходи, в неї нічого не зміниться е, в кінцевому рахунку, який вона платить. Тобто, щоб це щось змінилось, потрібно встановити лічильник теплової енергії, наприклад. Ем, не всюди його можна встановити в квартирі, тому є будинкові лічильники. Тобто це як один із виходів. Тоді реально людина побачить після утеплення, заміни вікон і так далі, якісь результати. Тобто вона в кінцевому рахунку побачить зменшення своїх інвестицій, скажімо так. І вона інвестувала там в утеплення, модернізацію, ще чогось, вона побачить, що дійсно зменшились рахунки. Тому що на сьогоднішній день ми цього, ну, скажімо так, ніяк не можемо відобразити при нинішній системі. Ось. Ем, хочу сказати, що ен ка ер е нещодавно е, на своєму сайті вивісила інформацію, що вони е, виступили ініціатором щодо зменшення цих нормативів. Тобто звернулись до Кабінету міністрів, аби доручили е, Міністерству ем, регіонального розвитку і будівництва е, щодо зменшення і перегляду цих нормативів, аби мати можливість потім в тарифи закладати адекватні на сьогоднішній день, які відповідають реаліям, так, норми споживання теплової енергії, там, газу і так далі.
Ініціатива це добра, а коли це може бути зроблено?
Ну, це на, складно сказати, коли це буде зроблено, тому що м, це все технічні документи, так, тобто якісь НІПи, ДБНи і так далі. Тобто ця нормативна документація потребує часу. Тобто це е, відповідні якісь інститути розробляють нормативи, вираховують, заміряють і так далі, там досліди проводять. Тобто це певний час, можливо, півроку, можливо, рік. Тобто це саме оптимальні сроки. Або ж винайдуть якийсь механізм спрощений. Тобто на сьогоднішній день у нас е, в цих всіх нормативних документах стосовно е, клімату закладені ще з радянських часів температури, тобто там вісімдесят другого чи вісімдесят шостого року нормативна документація була по кліматичним даним. Сьогодні у нас набагато тепліше в країні. І в дві тисячі десятому році вийшов норматив, який сказав, який говорить, що дійсно тепліше і застосовувати потрібно його. Але ж, знову ж таки,
Тобто, а в нас не реагують на те, що на вулиці тепліше, в нас використовують норматив, який він затверджений.
ні, з... там закладають той, який є, тому що він є затверджений, його інші закласти не можуть. Тому ен ка ер е звернулося з цим проханням переглянути відповідні ці показники, аби вони могли зменшити це реально все в тарифі, згідно чинного законодавства, щоб це все було. Тобто є позитивні тенденції, але на це все потрібен час. Можливо, до опалювального періоду щось буде змінено, і реально побачимо, що деякі рахунки будуть зменшені таки, аніж порівняно введені на сьогоднішній день тарифи.
Інвестиційна програма, про яку ви говорите, що стосується лічильників, це саме лічильники на теплопостачання?
Теплопостачання, водопостачання, як холодне, так і гаряче, газопостачання, тобто це все передбачається в інвестиційних програмах. Скажімо так, за один рік навряд чи будуть встановлені таку кількість лічильників. Загалом такі програми розраховуються десь на три-п'ять років, тому що житловий фонд у нас в країні дуже таки великий, а лічильників, що стосується теплової енергії, ну, навряд чи буде більше п'ятдесяти відсотків на сьогоднішній день обладнано будівель житлових.
Тобто за цією програмою громадяни можуть розраховувати на безкоштовне встановлення цих лічильників?
Так, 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 так. Ці е, кошти будуть виділені монополістам, е, як інвестиційна програма. Згідно цих коштів вони будуть встановлювати лічильники, де будинкові, де квартирні, тобто де як технологічно можливо буде встановити ці лічильники. Тобто, але ж знову ж наголошую, що це три-п'ять років реально. Тобто до опалювального періоду навряд чи ми отримаємо сто відсотків забезпечення лічильниками всі комунальні послуги, де можна встановити наші лічильники.
Деякі експерти говорять про економічну обґрунтованість чи ринкову вартість. Чи можете ви сьогодні сказати, що нові тарифи, вони є економічно обґрунтованими і вони відповідають якійсь ринковій вартості?
Ем, ну, скажімо так, ем, напевно, що є ринкова вартість на сьогоднішній день. Що говорити про теплову енергію, там закладено реальні тарифи, які є на сьогоднішній день. Тобто тариф на газ, який знову ж таки ен ка ер е встановлює, закладено в, в, в тих тарифах, які встановлені постановою, далі електроенергія і так далі. Тобто ці всі показники в тепловій енергії встановлені. Тут велике питання, як формуються е, тарифи на електроенергію і газ, то на сьогоднішній день ен ка ер е відкрило структуру тарифів, але як вона до кінця формується, що туди сідає, які інвестиційні кошти передбачені, тут ще є певні питання. Тобто на сьогоднішній день ми, скажімо так, рухаємось в правильному напрямку. Тобто я гадаю, що е, з цими подіями, які резонанс на сьогоднішній день, да, ми маємо з населенням, споживачами, ми таки зможемо отримати реальну картину, як формуються тарифи, і будемо мати прозорість.
Дуже цікавим є питання, куди дівається різниця між видобутим в Україні газом і, і ціною для споживачів українських. Чи відомо, куди йдуть ці кошти?
Е, ну, е, знову ж таки, говорити про те структуру тарифів, яку відкрили на газ ен ка ер е, там вони показують, що український видобуток не перекриває повне споживання населення, тобто НАК «Нафтогаз України» змушений купувати імпортований газ. Ось, е, знову ж таки, як заявляють деякі чиновники, експерти, що м- ця ціна кінцева формується, яка на сьогоднішній є день на газ, вона формується як середньозважений тариф, виходячи з тих обсягів, які необхідно докупити, тобто імпортувати дорогий імпортований газ з Європи чи з Російської Федерації. Тобто, де там знаходять дешевше, там і імпортують. Тобто на сьогоднішній день це є головне питання, скільки ж якого газу, за якою ціною потрапляє в цей кінцевий тариф. Тобто і далі вже потім це все. На сьогоднішній день я бачив цифру, що дефіцит Нафтогазу в зв'язку з купівлею імпортованого газу десь близько дев'яти мільярдів. Тобто тариф, ми бачимо, що на сьогоднішній день, аби повністю покрити ці всі затрати, необхідно ще підвищити тариф на газ.
Тобто він не покриває навіть.
Да, тобто на сьогоднішній день Нафтогаз не покриває всю собівартість на купований видобутий газ. Тобто, ну, це сьогоднішні реалії. Тобто тут ще є питання, або ж десь е, потрібно піднімати видобуток газу, е, що на сьогоднішній день дуже є складним питання, або ж десь е, знаходити можливості імпортувати більш дешевший газ, аби покрити цю різницю. Тобто така ситуація на сьогоднішній день є. Ем...
Тарифи, дивіться, на сьогодні підвищено. Ви говорите про інвестиційні програми, про необхідність е, перерахування застарі, застарілих нормативів. А чи говорять сьогодні про нову якість постачання цих послуг?
Ну, якість – це окреме питання на сьогоднішній день. Ем, я гадаю, що споживачі ще не дійшли до розуміння якості. Тому що, по-перше, ми сьогодні не маємо в більшості квартир лічильників. Тобто, перше, ми не знаємо, за що ж і скільки ми платимо. Потім наступне питання буде якість послуг. Знову ж таки, з якістю послуг тут є певне питання. Е, аби підняти якість послуг, так, е, потрібно додатково інвестувати кошти. Тобто, загалом інвестиції м, в інфраструктуру, в трубопроводи і так далі, там мережі, котли, е, потребують, ну, значних коштів. Тобто це або ж будуть кошти споживачів, тобто буде ще збільшено тариф на відповідний відсоток, і тоді ми матимемо змогу з часом все це модернізувати і підняти якість послуг, як це на сьогоднішній день є в Європі. Тобто з підняттям тарифів збільшується цей відсоток, відповідно покращується якість, тобто змінюються котли, мережі, системи, технології і так далі. На сьогоднішній день е, інвестиційні програми, які дають змогу відновити мережі, покращити якість послуг, направляються на встановлення лічильників, тобто або ж на поточні ремонти. Тобто глобальної реконструкції, модернізації на сьогоднішній день я не бачив в країні.
А взагалі оцих коштів, о, які додаткові кошти із підвищення тарифів, їх недостатньо для початку якихось процесів модернізації, не лише лічильників?
Ем, ну, скажімо так, може десь частково, але за роки незалежності ми майже нічого не вкладали в цю систему. Постійно тарифи були на мінімумі. І ми маємо те, що ці системи вже на своєму піку зносу. Тобто ще років п'ять-десять і ми матимемо, що у нас будуть перебої значні з теплопостачанням, з водопостачанням, можливо обмеження погодинне постачання гарячої води в багатьох містах і так далі. Тобто якщо ми...
Саме з огляду на зношеність системи.
Да, зношені системи, тобто системи вже працюють на піку технологічних можливостей. Більша часть е, систем у нас закладала ще за радянських часів. Е, приведемо приклад. Тобто на сьогоднішній день е, теплова мережа, е, розрахунковий е, термін служби десь приблизно двадцять-двадцять п'ять років. Ці мережі лежать приблизно вже років сорок, іноді по п'ятдесят. Тобто там уже технологічно все, що можна, вже згнило, прийшло до свого піку, скажімо так, можливості працювати далі.
А чи є у вас бачення, що робити, коли, ну, в бюджеті просто немає коштів додаткових?
Або ж залучати інвестиції, тобто створити клімат, який дасть змогу залучити інвесторів. Але це для нас, скажімо так, значить тим, що знову ж таки ми будемо змушені підняти тарифи, так як е, інвестор повинен з якихось коштів собі повертати е, вкладені інвестиції. Тобто, скажімо так, або ж піднімати власну економіку, і тоді держава зможе вкладати в модернізацію, реконструкцію наших систем кошти, тобто не піднімаючи при цьому тарифи. Тобто два шляхи на сьогоднішній день є. Який з них вибере держава, тут складно сказати. З огляду на сьогоднішні реалії, на події на сході країни, скоріш всього, що я гадаю, що наступним кроком держава зробить підняття тарифу. Але ж, знову ж таки, тут потрібно розуміти, що для цього, щоб підняти тарифи, знову ж таки, потрібно провести піар-кампанію держави, розказати, що це дасть, наступне підвищення, що це для якості, це для утримання в робочому стані системи, потім це покращення дасть, але це повинно розуміти, що знову ж таки років п'ять-десять на повну модернізацію систем, хоча б до робочого стану. Так.
Ми знаємо, що ринок постачання послуг, він є монополізованим. А як виправити цю ситуацію? Адже ну, відсутність монополії, вона так само призведе до підвищення якості.
Е, ну, скажімо так, е, є часткова монополія. Тобто, якщо ми говоримо про, наприклад, управління будинками, да, то там не є повної монополії, там можна залучити багатьох е, фірм, підрядників і так далі для обслуговування будинків і так далі. Що стосується генерації там, теплової енергії, електричної енергії, тут є м, монополія в частині, знову ж таки, або ж мереж, або ж там, котелень, електростанцій і так далі. Тут є монополія, але м, можна створити повноцінні ринки, де буде конкуренція, де будуть максимально ліберальні умови роботи, тобто споживачі мають вибирати спокійно по всій території України постачальника послуг, і від цього тоді будуть зменшені, відповідно, фактично наші рахунки. Тобто ми зможемо отримати хоч якусь мінімальну конкуренцію на цих ринках. Але для цього потрібно змінювати законодавство. Одним із прикладів на сьогоднішній день ми бачимо прийняття закону про ринок газу, тобто це перший шлях, який приведе до зменшення монополії в цій сфері. Тобто аналогічні потрібно приймати закони і розробляти механізми в усіх сферах, де є монополії природні. Тобто це як і тепло, і водопостачання, водовідведення і так далі. Тобто тут потрібно працювати над цим. На жаль, я сьогодні знаю, що е, лише в газі така система є. Тобто теплом загалом не займається в такому ключі. Тобто на сьогоднішній день тепло залишається в тій ж стадії, якій було раніше. Тобто нічого не змінилось з точки зору законодавства в сфері зменшення монополій.
Стосовно підняття тарифів і роботи цієї створеної робочої групи, яких висновків вона може дійти, які ваші очікування? Чи може бути зворотній крок? Чи може бути, чи може бути знижено тариф?
Ну, скажімо так, щодо висновків комісії поки що рано щось говорити, які є можливості. Знову ж таки, ми можемо говорити про те, що ен ка ер е зменшить зараз на сьогоднішній день. Це один із механізмів зменшення реально тарифів. Так? Тобто ми сьогоднішній день бачимо, що ен ка ер е зменшить, спробує зменшити фактичні нормативи. Згідно цього, да, що це в відповідності, вони тоді відповідно до чинного законодавства можуть зменшити е, фактичні тарифи, тобто і наші платіжки в результаті.
Що зменшить частково так, тариф?
Да? Е, це один із цих механізмів, про який ми говоримо. Тобто, можливо, ще якісь варіанти будуть. Скоріше всього, е, це ми побачимо вже по результатам. Поки що це один із самих дієвих і е, результатів, який дасть е, в коротші сроки результат. Тобто це на сьогоднішній день саме, саме оптимальне рішення буде.
Не так давно міністр соціальної політики презентував революційний механізм нарахування субсидій. Сьогодні цей процес вже розпочався. А наскільки, на вашу думку, він здатен пом'якшити удар по малозабезпеченим громадянам?
Ну, тут складне питання. Ем, там значно спрощена процедура. На сьогоднішній день ми маємо презента... презентували, що спрощену процедуру, але е, є певні ризики в плані того, що може людина неправильно десь заповнити показники, тобто фактичні доходи свої і так далі. Тобто це є ризик для того, що потім е, затрати на житлово-комунальні послуги, які було компенсовано субсидією, е, будуть відшкодовані споживачем в двократному розмірі. Е, тут є велике питання щодо цього, але м- це одна сторона медалі, є ще інша. Е, на сьогоднішній день е, декларації про свої доходи заповнюють держслужбовці. Тобто в цієї категорії населення проблем не буде з заповненням, тому що вони і так щорічно зобов'язані подавати свої декларації. Тобто люди постійно контролюють свої доходи, видатки, знають протягом року, деякі, з яких джерел, що вони отримали, аби потім мати змогу в кінці року подати це все в декларації. Тобто у цих людей проблем не виникне з декларацією про доходи. Щодо е, пенсіонерів, е, там також е, питання, вони отримують на сьогоднішній день більша частина е, субсидій, там теж питань не виникне, вони автоматично їх отримують і зараз. Е, чи говорити про інше, решту населення, які потенційно можуть отримати субсидію, тут виникає питання. Не всі контролювали свої доходи, витрати і так далі. Тому я гадаю, що частина населення просто буде або ж невірно заповнено, виникнуть у них потім проблеми, або ж просто відмовиться заповнювати через те, що вони не знають до кінця всі свої доходи, витрати. Тобто вони їх не контролювали. Тобто для цього потрібно було б правильно зробити заздалегідь минулим роком, дві тисячі чотирнадцятому, презентувати, що буде зміна системи, будь ласка, готуйтесь.
Тобто якийсь підготовчий період мав бути.
Так, знову ж таки, провести піар-акцію, що буде таке-то, таке-то у нас, такі-то умови, будь ласка, підготуйтесь, да, аби у вас потім не виникло проблем. Ну, сьогоднішній день, що маємо, то маємо.
Але в цілому ідея позитивна, необхідно просто вдосконалити якісь моменти.
Скажімо, да, загальні тенденції, те, що спрощено, це є позитивним моментом. Тобто людина, яка змушена платити значні кошти за житлово-комунальні послуги, зможе звернутися до відповідних органів державних, отримати субсидію і цим самим е, скомпенсувати частину витрат на житлово-комунальні послуги. Е, Це є позитивним, але ж, е, знову ж таки наголошую, що не всі зможуть цим скористатись на сьогоднішній день. Щодо мене, я користуватись цим не буду.
Ну, от і на завершення нашої розмови, що ви радите тим громадянам, які до вас звертаються як до експерта, до фахівця, на що звернути увагу в сьогодні, в сьогоднішніх умовах? На отримання субсидій, на енергозбереження, на встановлення лічильників, які кроки мають бути обов'язково зроблені?
Ну, скажімо так, ем, споживачам, в яких є мінімальні якісь там кошти, зробити модернізацію, термомодернізацію своєї квартири, будівель і так далі. Тобто це самий найкращий шлях, який дасть змогу потім постійно мати економію і відмовитись відповідно від субсидії. Це перше. По-друге, з точки зору держави, на сьогоднішній день держава заклала в державному бюджеті близько двадцяти чотирьох мільярдів гривень на е, субсидії. Ем, можливо, би з кроків було б направити цю частину цих коштів на встановлення лічильників, знову ж таки, на е, модернізацію будівель і так далі. Тобто це змогло б реально зменшити на постійній основі витрати на енергоносії і зменшити, відповідно, потім е, в перспективі субсидії. Але на сьогоднішній день держава пішла таким шляхом. Тобто є питання, але, ну, як вирішили, так вирішили. Тобто, щодо мене, буду утеплюватись.
Ви для себе які кроки визначили, як ви будете?
Особисто я буду утепленням займатися. По-перше, це підніметь комфорт в квартирі. По-друге, це е, зменшить ризики, якщо ж буде припинено опалення, зменшить з ризику того, що буду просто сидіти і мерзнути в себе в квартирі. Тобто це є, ну, скажімо так, на сьогоднішній день самий оптимальний варіант.
Я вам дякую за цю розмову, будемо використовувати ваші поради також.
Дякую.
Глядачам нагадую, що гостем студії був експерт у сфері енергетики та житлово-комунального господарства Інституту суспільних досліджень Дмитро Довженко. Залишайтеся з парламентським і далі.